Хайрі Ільясов живе у гуртожитку. Чоловік отримує пенсію та соцвиплату як переселенець – тисяча гривень. Гостинний кримський татарин зустрів знімальну групу кавою.
Специальный кофейник
Спеціальний кавник був, я ще в мами навчився. Вона рано вставала, пила каву, потім ішла доїти корову. А поки доїть, я молока у кружку собі наливав.
Батько Хайрі загинув на фронті. Родина жила у селі Хаджибулак під Севастополем. Коли село звільнили, до них попросилися жити дівчата-радистки, розказує чоловік. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, на момент депортації, Хайрі Ільясову було шість років. Разом із ним до Узбекистану поїхали мати, брат і сестра.
Пришли ночью.
Прийшли десь о третій-четвертій ночі. Я прокинувся і сильно закричав від страху, бо злякався. Раніше так німці робили, облави, та забирали людей на роботи до Німеччини. Мама відчинила двері. До нас зайшли троє солдатів і повідомили, що указ Сталіна та Берії нас депортувати. Дали п'ятнадцять хвилин на збори, сказали взяти із собою п'ятдесят кілограмів речей, а у нас був сепаратор робити вершки. Дівчата-радистки сказали, щоб мама забирала його, бо він врятує життя. А мама відмовилась і віддала, навіть яйця курячі у чашці залишила. Сказала, що нас ведуть на розстріл.
Депортували і тітку Хайрі, яка була військовою медичкою. Жінка поверталася від батьків до гарнізону.
Воевала, а освобождала.
Вона воювала, звільняла Крим, була лейтенантом медичної служби. О четвертій годині прийшли ті, хто депортував людей. Вони не звернули увагу на військову форму. З неї зірвали погони і з усіма іншими відправили. Вона знайшла своїх батьків через два роки.
Родину та інших жителів села завантажили до машин та відвезли на залізничну станцію, посадили у товарняки.
Нас очень плотно.
Нас дуже щільно завантажили, що навіть неможливо було прилягти. Я маленький був, тож у мами на грудях їхав. Дорогою помирали люди. Їх залишали на роз'їздах, де ми набирали води. У вагоні одна жінка народила дівчинку. дві тисячі чотирнадцятого вона була ще жива. Ми були такі голодні, брудні, із сорочки воші сипались.
Висадили на станції Гуруч-Мазар в Андіжанській області і відвезли до бараку. Раніше це був корівник. Так, говорить Хайрі, його родина прожила близько року.
В сорок пятом
Десь у сорок п'ятому в березні, ще війна не закінчилась, мама померла. Брат і сестра важко працювали на бавовняному полі. Було голодно, їсти нічого було. Я збирав траву і годував їх якось. Мама була дуже виснажена через голод та хвороби. Вона лежала і попросила мене приготувати чаю. На ранок наступного дня мама померла на руках у моєї сестри. Потім померли брат і сестра. На деякий час мене взяла до себе родина узбеків. Коли відкрився дитбудинок, я пішов туди разом з іншими дітьми, у яких були батьки, бо там годували і навчали. Мені було дев'ять.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Хайрі вперше спробував повернутися на батьківщину, але його заарештували і вивезли за десять кілометрів від Сімферополя.
в школе
У школі нас обзивали зрадниками. Мені було десять-одинадцять років. Я бачив усю війну. Мій брат виносив наших поранених з полю боя. І мені було дуже боляче таке чути. Наш народ не винен. Вчителі пояснили, що ми посібники окупантів, а я сказав, що нас вислали незаконно. І ось з того часу я й почав свою боротьбу.
Хайрі став одним з очільників руху кримських татар в Андіжані. Їздив до Москви, возив листи, документи, збирав підписи. На роботі чоловіка звинуватили у націоналізмі та виключили з партії. Ільясов назвав батьківщиною Крим, а чоловіку був скоєний замах.
Осенью резали черенки. Это было утром.
Це було десь о дев'ятій ранку. Мене так вдарили по голові, що думали, я помер. Ввечері приїхали за моїм трупом. Вони злякалися, коли почав рухатись. Я змусив шофера відвести мене до швидкої. Там мені відмовили через неблагонадійність. Попросився, щоб мене відвезли додому. Добре, що дружина була медичкою. Вона зшивала мою голову. Дві доби вона тримала її руками.
До Криму Хайрі повернувся у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. За два роки туди приїхали його дружина і доньки. дві тисячі чотирнадцятого вся родина виїхала з Криму через загрозу з боку окупаційної влади. Свій день народження, восьмого березня, чоловік зустрів у дорозі. Біля гуртожитку розбив сад, посадив каштани, щоб пам'ять лишилась, говорить.
Разные.
Посадив вишню, зізіфус. Оно троянди із черенків виростив і цвітуть. Бузок є. Того року соняшники цвіли.
На сьогодні Хайрі Ільясов ще не отримав документів про реабілітацію, говорить Наталя Кузовова. Рішення має прийняти Інститут національної пам'яті.
На початок дев'яностих років було десь шістсот осіб, а зараз залишилося буквально вже, ну, дуже і дуже мало. Тому до нас в основному звертаються такі люди тридцять восьмого року народження або народжені після війни. У них різні історії. Це історії, це люди, які, ну, зазнали величезної травми, мають такий дуже сумний досвід. З різних питань звертаються. Звертаються ті, що були обмежені за місцем свого проживання, звертаються діти людей, які були репресовані.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.